Development of education, physical culture, sports, preservation and strengthening in the health of our nation. At a time when Ukraine is fighting for its future, we express our sincere gratitude to the Armed Forces of Ukraine and all defenders who courageously stand up for the defense of our state, our freedom, our life, and uh, give the opportunity to work and organize scientific activities for the development of our state. Thank you to our heroes and uh, glory to Ukraine and uh, glory to our heroes. Цей науковий захід уже традиційно об'єднує тих, хто присвятив своє життя розвитку освіти, фізичної культури, спорту, збереження та зміцненню здоров'я нашої нації. У час, коли Україна бореться за своє майбутнє, ми висловлюємо щиру подяку Збройним силам України та усім захисникам і захисницям, які мужньо стоять на захисті нашої держави, на нашу свободу, нашого життя та дають можливість працювати і організовувати наукову діяльність для розвитку нашої держави. Дякуємо нашим героям і слава Україні, і слава нашим героям! And now uh, the national anthem of Ukraine will traditionally sound. А зараз uh, традиційно прозвучить державний гімн України. Технічний момент. Ще раз приєднаю презентацію, шановні колеги.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо. У пам'ять про всіх загиблих героїв, про тих, хто віддав своє життя за Україну, оголошується хвилина мовчання. In memory of all the fallen heroes, of those who gave their lives for Ukraine, a minute of silence is announced. To the next speech, we invite Mister Oleksiy Lyakh-Porodko, P H D of Physical Education and Sports of the National University of Physical Education and Sports of Ukraine, Kyiv, Ukraine.
To the next speech, we invite Mister Oleksiy Lyakh, P H D of Physical Education and Sports of the National of Physical Education and Sports of Ukraine, Kyiv, Ukraine.
До виступу запрошуємо пана Олексія Ляхпородько, кандидата наук з фізичного виховання та спорту Національного університету фізичного виховання та спорту України, місто Київ, Україна.
До виступу запрошуємо пана Олексія Ляхпородька, кандидата наук з фізичного виховання та спорту Національного університету фізичного виховання та спорту України, місто Київ, місто Київ.
Будь ласка, вам слово.
Будь ласка, вам слово.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Завантажте, будь ласка, презентацію.
Так, презентацію видно, так? Перш за все, хочу захисникам України за те, що ми маємо з вами змогу проводити конференції, обговорювати важливі, цікаві, актуальні теми і болючі теми.
Так, видно. Так, видно.
Також хочу і подякувати організаторам за запрошення брати участь і доповідати. І хотів доповісти цікаву річ, я вже вище сказав, болючі теми, і це цікава, але й болюча для історії України в цілому, і для історії спорту, і українського спорту, і Харкова, зокрема. Дуже болюча тема, але і м, разом з тим е, хочеться сказати, що і маловідома, ми про неї мало чого знаємо. Е, хоча б мали б і більше про це знати, тому що це та історія, яка не має повторитись. Але як ми бачимо, що ну, так історичний шлях іде, що десь якісь моменти повторення є. І для того, щоб їх не було, ми маємо більше про це говорити, щоб згадати і пам'ять про тих, хто загинув не з своєї волі, як не, як не парадоксально, ну це так, так і це геноцид українського народу, це геноцид українського спорту був в радянські часи, в двадцяті-тридцяті роки. І, на жаль, в історіографії, історії спорту України ця тема, ну, майже не висвітлена. Я в статті писав детальніше, я тут зупинюсь в доповіді на декількох прикладах, такі найгучніші, найрезонансніші, але в статті там є десятки, десятки, сотні прізвищ, це тих, які вдалося виявити з різних джерел. Уявіть собі, що в час терору, зокрема в другій половині тридцятих років, взагалі в тридцяті роки, в, в час окупації України Радянським Союзом, тисячі людей, десятки, сотні тисяч людей були здійснені геноцид, розстріли, покарання за надумані якісь вироки, за надуманий якийсь національний націоналізм, буржуазний, якийсь ворог народу, контрреволюція і так далі, і тому подібне. І виявляється, ті, ті кадри, зокрема в спорті, які будували, по суті, ту систему фізичного виховання і спорту того часу, вони ж і поплатилися чим? За те, що вони боролись, начебто, вони ще й постраждали від цього. А кому вдалося е, дивом вижити, вони чомусь сором'язливо, ну, напевно, страх був такий і контроль спеціальних служб такий був, що вони не могли е, в ті часи розповідати, а що ж насправді відбувалося в тих е, за ґратами, де їх тримали, катували. Е, наступний слайд, будь ласка.
Як нам відомо, загально відомо, і про це говорять, і дуже часто згадують, розстріляне відродження. Ну, якщо взяти, наприклад, провести так умовно, образно дослідження, то вийти на вулицю і запитати з десяти, я думаю, людей, яких ви зустрінете, ну, сім, вісім, може й дев'ять, знають або чули, або десь, можливо, десь щось там мають уявлення, що ж таке розстріляне відродження. Тобто це поети, митці, це еліта української культури, яка була розстріляна, яка була знищена радянською владою. Чому? Тому що вони говорили про національну українську свідомість, тому вони були і ворогами народу. Разом з тим, разом з тим, чомусь, я вже вище знову ж таки повторюсь, про це зазначив, чомусь з якихось причин в історії спорту у нас немає відомості. У нас ми маємо так само назвати розстріляне відродження в спорті, або ще якийсь такий, може, тригерний якийсь таку назву. Але ми мало б це вже давно про це говорити. Але чогось ніхто про це не говорить. Сором'язливо згадують поодинокі наукові дослідження, там да, було і так далі, приводять приклади. Але це в контексті того, що, ну, начебто, як це воно щось, як як мало буть би, розумієте, десь таке відчуття. А де, щоб виокремити окремий розділ, виокремити програму окрему і розповісти, ось подивіться, скільки десятків сотень спортсменів було розстріляно, загублено їх, скільки було в тридцяті роки в Радянському Союзі. Чомусь про це не воліють говорити. Відповідь на ці питання, мабуть, криється і в сьогоднішній ситуації. Тому що ми, що ми зараз бачимо? У нас знову досі є якісь моменти спорт поза політикою. Деякі спортсмени взагалі не розуміють, про що відбувається. Війна у нас вже дванадцятий, одинадцятий рік війна йде, третій рік повномасштабної війни. І все рівно щось десь якісь говорять про спорт поза політикою або ще якісь е, моменти такі доволі гострі, доволі, доволі ті, які дуже болючі для суспільства сьогодні. Тому у нас, я думаю, що ми маємо взагалі історіографію спорту України переглянути, тому що багато пропаганди російської, багато пропаганди ще з радянських часів, з імперських часів вони є і залишаються. На жаль, деякі автори наступають, ну, народна мудрість така каже, наступаєш на граблі і отримаєш собі, да, там гулю. Наступають і йдуть далі. Так само повторюють всі ці наративи. Це дуже небезпечно, тому що пропаганда російська дуже небезпечна, і ми можемо в цьому дуже багато втрачати. Міжнародна спільнота зараз бачить це. Ми бачимо це про міжнародну спільноту, там допускають спортсменів нейтральними, нейтральними, а все того, що немає певної такої е, вектору праці з цією пропагандою, з боротьбою з цією пропагандою.
Тому в нас і досі в спорті не розкрито питання, скільки, хто, з яких причин, коли і так далі були розстріляні, були засуджені, заслані в гулаги і там загинули. І це тисячі спортсменів, відомих, маловідомих, але це люди, яких життя було скалічене, і доля їх навіть і зараз, навіть і зараз, я далі будемо в слайдах побачимо, були звернення до ес бе у, до всіх цих служб, і не, в деяк, по деяких е, е, персонах, особистостях немає відомості, де вони захоронені, ніхто вже не знайде їх, і це величезна проблема. І ще, що ми можемо з вами говорити, як приклад того, я вже не одразу говорив, ми маємо змінити з вами парадигму історичну. Допоки ми будемо говорити, що е, українські спортсмени виступали у складі збірної ес ер ес ер і так далі, і тому подібне, допоки ми будемо нести оцей ген отакого якогось рабства або ще меншості. Ми не виступали там, на, спортсмени українські не виступали з величезним бажанням. Да? Ми не хотіли бути у складі ес ер ес ер, нас туди змусили. Так само, як в складі Польщі, чи Чехословаччини, чи Румунії, чи Мадярщини, або ще щось, чи Австро-Угорщини, чи Російської імперії. Нас окупували. І ми маємо змінити цю історичну парадигму не тільки в спорті, а в цілому концепція має йти, що це була окупація. У нас не тільки нацистська окупація була, у нас окупація була і Радянським Союзом, а то, виходить, щось, так би мовити, ми там наче були в їхньому складі. Ми не були в їхньому складі добровільно, нас змусили туди. І це також дуже важлива ментальна річ, яку ми маємо з вами отут зрозуміти. Якщо ми не змінимо це, на жаль, будемо отак знову пробуксовувати, пробуксовувати, і в нас буде розстріляне відродження, а в спорті в нас нічого немає. Начебто, як будто це все мало так і відбутись. Ще одне, досі залишаються в нас оці проросійські наративи. Заходите, я неодноразово вже виступав і ще раз наголошую на цьому, коли зайти на сайт Національного олімпійського комітету в рубрику «Історія», ми бачимо, що там все починається з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ну, вибачте, олімпійська історія України має тисячолітню історію, а нам знову ж таки, що нам, нам що транслюють? Нам десятки років транслюють, що це лише тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Чому? Тому що в цьому часі брали, почали брати участь в Олімпійських іграх. Ну це ж неправда. Українські спортсмени або спортсмени з українським корінням брали участь уже з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року з ігор перших олімпіад сучасності в Афінах. І, а наш представник українського походження був членом Міжнародного олімпійського комітету ще з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, уявіть собі. Він був одним із найближчих соратників П'єра де Кубертена. Ну, то, ну, то що ж у нас тільки п'ятдесят другий рік? Тобто любителі або ті, хто ностальгують за радянщиною, вони досі нам транслюють цю ідею. І, на жаль, на жаль, поки що це не змінюється. Прикро, прикро, але ми маємо з цим також поборотися і боремося з цим. Наступний слайд, будь ласка.
Тепер я перейду до е, декілька прикладів, я так взяв ті, які для Харкова найбільш е, відомі постаті. Володимир Блях, надзвичайно е, відома постать в тридцятих роках. Він один із тих, хто формував в Харкові фізкультурно-спортивний рух, засновник часопису спеціалізований, який видавався там, ну, спочатку був російськомовний, а потім вони його почали видавати десь в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих роках, був вісник фізичної культури, україномовний став. Це, це величезний плюс, але ну, це як виняток із цього. Але знову ж таки, людина, яка зробила для Харкова величезну роль в спорті, для країни, тодішньої країни, яку він представляв, в якій він жив, феноменально зробили розвиток спорту, піднявся і в Харкові, зокрема, різні команди, клуби, змагання, міжнародні, міжклубні, все це відбувалось. І що він, що він заслужив? Що в кінці тридцятих років його заарештували за наклепом, за те, що він був український націоналіст, за те, що він ворог народу, і без, без ретельного доказової бази, там працювали трійки, як їх тоді називали, вони там за день, за півдня все це вирішували, розглянули і розстріляли цього видатного для Харкова постать така особистість. Наступний слайд, будь ласка. Олександр Шпаковський, хоч він і не є уродженим Харкова, але е, ту частину життя, е, він величезну частину життя прожив в Харкові і е, виступав за харківські футбольні е, клуби, команди, за збірну тієї команди. Тобто, ну, зірка була футболу, відомий надзвичайно е, футболіст, який брав участь і в міжнародних змаганнях. Але що з ним трапилось? Знову ж таки, з яких причин, чому, але хапали всіх. Тобто будь-який там наклик або ще щось таке, або щось незрозуміло. Ну, уявіть собі, оце машина пропаганди, яка навіть не дивиться, хто ти, що ти, чи є докази, чи нема доказів. Будь-що, будь-якась якась провина, якщо можна так назвати в лапках, або ще щось, твій якийсь недолік і все. І ти, ти чи маєш якісь заслуги, чи не маєш заслуги, тебе все заарештовують, тебе катують і вибивають з тебе докази, що ти ма, що ти признав, признався в тому, що ти е, зробив це чи не зробив це. Розумієте? Що зроблено з Олександром Шпаковським? Розстріляно. І досі невідомо, де, де його й поховано. Його рідня і всі інші там історики футболу, всі намагалися звертатися в різні служби. Ну, де ж є його, е, де вшанувати його пам'ять? Немає, ніхто не знає, де це. І це з десятками, з тисячами спортсменів таке відбувалося. Наступний слайд, будь ласка.
Легенда не тільки Харкова, і Харківщини, і України в цілому. Петро Заковорот, учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсотого року. Це ігри Другої Олімпіади в Парижі, Франція. Уявіть собі. Він брав участь, переможець міжнародних турнірів з фехтування і так далі, і тому подібне. Можна багато розповідати про нього. І що, і що ви думаєте? Його так само було заарештовано, але з якихось причин, можливо, те, що, ну, мабуть, він був супервідомим спортсменом, на той час тренером, викладачем, хоча доля його також пошматувала. І е, виявляється, що його заарештували як ворога народу, але якимсь чином е, реабілітували його. Ну, йому вдалося, це поодинокі випадки, вдалося йому вийти за грат, і все своє життя, все своє життя він ніс на собі оце, жодного разу не промовив, а що ж там було? Але були й інші. Там, наприклад, Виставкін, теж доволі відомий, Микола Виставкін в Харкові спортсмен, він попав за грати, ну такий, його описують, можна подивитися на фотографію, такий, ну, спортсмен під два метри, такий міцний, вийшов, половини його немає. І він в своїх спогадах дуже так обережно згадував, він був в шоці, як, як над ними знущались. А він розповідав, що йому фізично його загартованість дозволила вижити. А ті люди, які потрапляли за грати, які не витримували всіх цих катувань і знущань, вони просто помирали. Тобто отакі були історії, отакі історії. Ще наступний слайд, будь ласка. Я згадаю ще про одного таку постать доволі е, помітну, як для і Харкова, і, до речі, як для е, і університету. У нас зараз Національний університет фізичного виховання і спорту України цьогоріч відзначає дев'яносто п'ять років. Але початок ми взяли саме від вас, з Харкова. В тисяча дев'ятсот тридцятому році е, Інститут фізкультури був заснований у Харкові, але потім він переїхав у Київ. Тому у нас теж є частина життя харківської такої періоду. Так от якраз директор такий Михайло Бунчук був директором цього інституту, теж поважна особа, відома в спорті, і спортсмен, і функціонер. Але його також заарештовано було. І що ви думаєте, йому присудили найвищу міру покарання – розстріл. Але якимсь чином, напевно, чи друзі, чи знайомі, чи, може, впливові якісь, якісь в нього друзі були, йому пощастило вийти. Йому, йому пощастило, його випустили. Ну, це поодинокі випадки, здебільшого, звідтіля, якщо тебе заарештовували, тебе вже ніхто не знайде, ти не вийдеш. І отут е, є ксерокопії, е, ну, фотокопії документів, звернення до е, ес бе у, до е, ен ка ве, К Д Б, там ще на той час я дивлюсь, там, да, з тим, щоб звернулися родичі, дослідники історії спорту, щоб їм дали відповідь, що трапилось, яка причина арешту, які наслідки, де похований, то по деяким прізвищам, По деяким прізвищам є інформація, коли, де розстріляний, яка, яка стаття і який вирок, так би мовити. А по деяким невідомо взагалі, і де вони поховані, невідомо. Тобто пам'ять про цих людей взагалі вичищена, вони не знають, де вони, її не можна вшанувати цю пам'ять, уявляєте собі? Тобто ніхто не може знайти і вшанувати пам'ять цих людей. Це, і це тут декілька там до двадцяти осіб було е, е, запит такий, а їх там тисячі, тисячі. В статті я там е, привожу приклад не тільки по Харкову, а й по іншим містам України. І це не повний список, це не повний список, і оце жахає. Оце жахає, що оця сторінка історії спорту, яка мала, мала бути би для нас, ну, ну, для, для майбутніх поколінь, щоб ми знали, що таке терор, що таке комуністичний терор, що таке нацистський терор, розумієте, що таке окупація. А то в нас окупація тільки нацистська, а Радянський Союз начебто як пролітає мимо. Та ні, ну не може бути так. Давайте все ж таки ми отямимося від цієї якоїсь таких рожевих окулярів і побачимо, що всі імперські наративи, всі радянські наративи, так? А то ми проводимо декомунізацію там або ще щось, а в спорті у нас «Динамо» залишається. Я розумію, зараз на мене будуть ображатися всі ці фанати там «Динамо Київ» і так далі, Ф С Т «Динамо» і «Локомотиву», який відзначав ось нещодавно там понад сторіччя і так далі. Ну так це все ж тригери, це тригери радянщини, розумієте? Де, де, де спортивне товариство «Україна», де спортивне товариство «Сокіл», який був також у Харкові, де вони ділись? Їх немає. А знаєте, чому їх немає? То, тому що коли прийшли комуністи, окупували Україну, що вони зробили? Вони взагалі поміняли все. Тобто всі, я кажу тільки на, на прикладі спорту, всі ці спортивні організації, чи Маккабі, єврейська організація, ну без, я без питань, нормально, це, це була практика нормальна. Того часу, коли за національною приналежністю створювали, і вони, вони між собою змагалися, ніяких питань не було. Але разом з тим, їх немає зараз. Нема спортивного товариства «Україна». Ну, не плутайте з Ф С Т «Україна», до речі, це трошки інше. Це теж радянська така кукла створена. Я не академічно кажу, ну, без образ. Ну, все це е, е, витвори радянського спорту. «Динамо», «Спартак», «Локомотив», Ц С К А і так далі, і тому подібне. І ми зараз, Е, у нас тисячі спортсменів зараз там є, але який ми несемо наратив зараз? Який ми несемо наратив? Наратив саме радянської фізичної культури. Але разом з тим, чи вони хтось питали, як перейменувати, чи закрити, чи заборонити тут, чи то товариство? Чи хтось питав, як перейменувати ту чи іншу вулицю? Та ніколи такого не було.
Перейменували все, ніякого там громадського слухання абсолютно не було. Не подобається — до побачення, бо всі знали, де вони опиняться. А ми з вами граємося в демократію, так би мовити, зараз перейменуємо вулицю або ще щось, хтось не хоче, о, я не буду, мені це не подобається, мені стара назва подобається, не роз-, вони не розуміють, що та, та назва вже п'ята, п'ята, десята цього міста або містечка, або вулиці. Ну, ми з вами знову ж таки граємося в оцю певну демократію, і, і в спорті так само. В спорті так само. На жаль, без образ, я знаю, що прихильників багато і «Динамо» є, тут Феста я маю на увазі, та в тому числі і «Динамо Київ» чи ще якесь «Динамо», воно, по суті, все одно. Як не назви, то воно ж несе який тригер. Тригер йде від радянщини. Це ж створено ще з радянських часів. Це створено як альтернатива, не просто альтернатива, безальтернативне товариство спортивне, яке було з радянських часів. Там, там українського, по суті, нічого не мало було бути, розумієте? Все те, що було українське національне, його знищено, винищено, заборонено, здійснено геноцид. І в спорті так само. Сотні, тисячі спортсменів у двадцятих-тридцятих роках вони були знищені. І оце важлива тема, про яку ми маємо з вами також про це говорити. Якщо ми за неї забудемо, ми так само з вами будемо вірити, що олімпійський рух у нас з'явився лише тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І таким чином підіграємо цим проросійським наративам. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Так, у нас є піднята рука. Будь ласка, Оксана Олександрівна.
Пане Олексію, я вам дуже дякую, по-перше, за о, таку натхненну доповідь і за ті факти, які ви представили з історії розвитку Харкова тих років і тих трагічних подій. І як професійний історик я також можу зазначити, наскільки складно знаходити ці документи в архівах і їх відшуковувати, бо дуже багато з них залишаються засекреченими, і це, ну, фактично дуже схоже на археологічні розвідки, але тільки в архіві. І тому, ну, насправді, це дуже і дуже важливо про це говорити. І я вам дуже дякую, що ви підсвітили момент того, що в нас також є е, саме українська історія е, спорту і фізичного виховання. І ми, е, до речі, в нашій освітній програмі, яку мають наші студенти, ми включаємо обов'язковим компонентом історію і сучасність фізичної культури і розвитку е, спорту і на сучасному етапі. І, звісно, цей момент, який е, заглиблює саме в історію е, спорту і фізичного виховання не тільки Харкова, але й в цілому України, це дуже і дуже важливо.
для того, щоб дійсно пам'ятати і формувати саме е, свідомість українську, засновану на прогресивних ідеях і на повазі до власної культури. Тому я дуже вам дякую за те, що ви е, ці моменти ще раз нам е, представили, про це сказали. І е, такий ваш виступ, він дійсно для нас дуже і дуже важливий. І е, от з точки зору розвитку е, такої е, комплексної науки між історією і фізичним вихованням, ну, е, я вважаю, що е, це дуже і дуже корисно не лише для нашої молоді, бо дійсно дуже боляче про те, що ми зараз проводимо якісь паралелі між тим періодом і нинішнім періодом, і дуже багато е, українських спортсменів, які пішли захищати нашу незалежність сьогодні і загинули, але вони, тим не менше, будуть назавжди вкарбовані їх імена у нашу історію і, в першу чергу, в історію розвитку фізичної культури і спорту. Тому дуже вам дякуємо за вашу доповідь.
Дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо.